Заключне засідання Національної ради України з питань теле- і радіомовлення стало символічним і водночас вирішальним для закарпатського телеканалу «ІНФО+». Представники Нацради підбили підсумки конкурсу на місцеве мовлення у багатоканальній цифровій мережі ем ікс п'ять. Загалом у конкурсі взяло участь сто сім населених пунктів країни, зареєстрували вісімдесят дев'ять заяв від тридцяти двох теле- та радіостанцій. Серед них і закарпатський інформаційно-розважальний телеканал «ІНФО+. Наш медіаресурс «ІНФО+» призначений не навантажувати, а розряджати і збагачувати глядача корисним та легким контентом.
Кажете, не будете навантажувати е, е, глядача, так?
Так, хотіло бися розвантажувати у сьогоденні.
А буде, буде... А як це вам вдається в, да- в даний час? Це дуже цікаво.
Ви знаєте, так сталося, що Закарпаття і раніше, але зараз, напевно, у тренді того всього, що, на жаль, Крим сьогодні не наш, тому багато туристів, багато людей, які їдуть в Закарпаття, в Прикарпаття, в Карпати в цілому відпочивати, вони шукають родзинку якусь. І хочемо підтримати цей тренд у сьогоденні, зробити телеканал привабливим, цікавим. Ми, як провайдери, вже двадцять чотири роки маємо можливість опитування наших абонентів, глядачів, які чітко нам сигналізують про бажання сьогоднішнього глядача і про його бачення. І
Цей проєкт виник не спонтанно. Користуючись нашими абонентами, ми зрозуміли, що сьогодні йому цікаво дивитися на телебачення. І зрозуміли, що в умовах сьогодення, в умовах того, що люди вже дуже м- змучилися від війни, це правда, і про це говорять сьогодні і всі джерела. Ми вирішили, що будемо формувати телеканал про Карпати, про туризм, про рекреацію, про кулінарію, про нацменшини, про фестивалі, все те, що сьогодні зробить його привабливим для глядача, для сімейного перегляду.
У конкурсі на отримання ліцензії кожен мав дотримуватися непростих умов. Обсяг національного продукту має становити не менше шістдесят відсотків загального тижневого обсягу мовлення. Також не менше п'яти відсотків контенту повинні відповідати соціально важливим та інформаційним програмам місцевої тематики.
Вимоги були досить значні. Це дотримуватися, по-перше, законодавства про, про медіа, а це Мовлення з нового року це дев'яносто відсотків українською мовою каналу. Потім е, обов'язково мали бути двадцять чотири години на добу і без ретрансляції. Тобто це підготовка власних, власного контенту, і це накладає певні обов'язки і організаційного, і творчого характеру для колективу, для того, щоб він міг відповідати умовам ліцензії. Для того, щоб бути рентабельним, треба дуже добре попрацювати. Треба е, готувати такі передачі, які, по-перше, будуть цікаві. Треба мати дуже розгалужену агентуру рекламну, щоб теж наповнювати бюджет.
За результатами конкурсу сорок шість населених пунктів України отримали нові медіа на вільних каналах, серед них і шість закарпатських. Ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектру на вільних каналах мовлення в Мукачеві, Ужгороді, Рахові, Хусті, Сваляві та селищі Великий Березний отримав телеканал «ІНФО+. Таке рішення одноголосно ухвалили сім членів Національної ради України з питань теле та радіомовлення. Тож відтепер закарпатці матимуть свій унікальний, цікавий і сімейний телеканал.
Ну що, пане директоре, вам в руки ось кілька ліцензій. Просимо вас забезпечити все те, що ви хочете зробити для глядачів цього чудового регіону.
Ольга Володимирівна, члени Національної ради, дякую за довіру. Надіюся, що ви будете особисто бачити цей канал, коли приїдете в гості в Закарпаття у будь-якому місці, з любого частотного ресурсу, який ви сьогодні видали.